Ми переходимо до наших перших запитань, вони короткі. Прошу відповідати також коротко. І перше запитання: чи можливо досягти успіху в кар'єрі без жертв в особистому житті?
Просто коротко кожна з вас може сказати, як ви думаєте?
Так, ну я почну, да, напевно.
Давайте.
Я хочу сказати, що саме головне, да, це не жертвувати собою. Це саме головне, я вважаю. Тому що коли жінка жертвує собою, вона ніде не може досягнути успіху. Це ресурсність. Тому не можна розділяти особисте, да, із бізнесом. Треба жити в гармонії, і тоді, коли є гармонія, ти будеш успішна усюди.
Дякуємо, Іра.
Я хочу сказати, що абсолютно точно можна поєднувати і те, і інше. І, наприклад, е, моє заняття, навпаки, принесло мені любов. В горах я зустріла свого коханого, і тепер ми розділяємо наші інтереси. Це дуже важливо розділяти інтереси з другою половинкою.
Ну, взагалі, мені не дуже подобається слово жертовність, бо це, знаєте, має якийсь такий негативний абсолютно присмак. Ми повинні взагалі все в своєму житті робити в радість, в кайф. І тоді е, всі це будуть відчувати, як в сім'ї, так і довкола. Тому повинно бути тотальне задоволення від себе, від оточення, від сім'ї, від всього.
Прекрасно.
Дякуємо вам за щирість. Ще одне маємо запитання теж у форматі бліцу. Можливо, питання таке складне, дуже загальне, але нам справді цікаво почути вашу думку. Яка роль спільноти у вашому професійному розвитку? І чи є взагалі така от роль, де спільнота у вашому житті прям відіграє її?
Ну, насправді, якщо можна так, я підіймала навіть цю тему, тому що спільнота відогра-, відіграє особливу роль якраз у формуванні моїх якихось бажань. Я розумію, над чим мені потрібно працювати. Це велике ком'юніті жінок, жіноцтва в, в соціальних мережах, а також в моїх проєктах. І насправді, от, навіть на от таких індивідуальних якихось зустрічей, де от ми можемо одна одній подивитися в очі, це теж все спонукає до того, що ти хочеш розвиватись, ти розумієш, як, навіть якщо тобі вкажуть на якісь недоліки, я теж це дуже люблю, тому що це стимулює до розвитку. Е, з-, з-, намагайтеся ходити, да, мені здається, що найкрутіше це не тільки от спілкування в соціальних мережах, а от, е, онлайн, а все-таки офлайн. І я рада, що от ми сьогодні, власне, сьогодні тут зібралися, тому що це круто. Я сподіваюся, це не востаннє.
Ні-ні-ні, ми тільки розпочали. Дякуємо.
Я вважаю взагалі, що відгук, який ти отримуєш від спільноти, і штовхає, і рухає тебе вперед. Тому що, наприклад, я чимось можу надихнути вас, а повірте, ви мені сьо-, ви мене сьогодні своїми оплесками надихнули ще там на десять нових якихось цілей. Дякую вам за це, до речі.
Для мене спільнота – це, напевно, середовище енергії. Да? Це ті люди, які тебе підтримують, в тебе вірять, коли навіть ти сама в себе не віриш і опускаються руки. І це дуже важливо. І для мене це, як, знаєте, як ґрунт, де проростають просто мрії.
Дякуємо, Іра.
Дякуємо вам за відповіді. Оскільки в нас панельна дискусія, будуть запитання і запитання від нашої спільноти, від залу, які ви ставите через ментіметр. В мене зараз запитання до спікерів, власне, до Антоніни. Хотів дізнатися, оскільки в вашому житті справді багато викликів, багато дисципліни, дуже багато, мені здається, якихось умов певних, в яких ви живете, але при цьому себе гармонійно, як на мене, відчуваєте. І мені цікаво дізнатися, чи можливо взагалі дисципліні навчитися, чи це вроджена якість, чи набута?
Однозначно, дисципліна – це набута якість. Так само, як і сила волі, я завжди кажу, що сила волі – це м'яз, який ти повинен тренувати. І тільки своїми рішеннями. Наприклад, я готуюсь до третього Евересту свого, пам'ятаю, в Києві друзі, п'ятниця, всі там сидять, ну давай, вино, вип'єш з нами, все. А я розумію, що в мене за розкладом тренування, що я бігти повинна. Тому що якщо я тут не побіжу, там трішки не побіжу, то я і на Еверест не дійду. Тому ось саме, саме обирати, ну, от, те, що треба для твоєї мети, і е, зрощує дисципліну. Однозначно набута якість.
Цікаво, дякую.
Дякуємо. І ми продовжуємо. У мене питання, Христина, до вас. Як знайти баланс між особистими потребами та соціальними зобов'язаннями?
Ну, соціальна місія зараз, мені здається, в наш час, вона є надзвичайно важливою. Тільки особистим прикладом ми можемо виховувати підростаюче покоління. Своїм особистим прикладом ми повинні спонукати суспільство до якихось е, дій. І от, власне, оця соціальна активність, це якраз для мене це в першу чергу емпатичність, емпатія, це, е, е, знаєте, приклад толерантності, це те, чого я зараз намагаюсь завжди навчати наших дітей. І, е, ну, в рамках роботи там, благодійного фонду я маю намір, е, ну, це розвивати, тому що я розумію, настільки це е, важливо і в подальшому, е, ну, закінчиться, звісно, війна, все буде добре, але тим не менш, я думаю, у нас роботи в цьому напрямку дуже багато, тому постійно потрібно думати про те, що, що ми можемо дати суспільству, як ми можемо покращити життя людей, які цього потребують, що ми можемо зробити. От я це питання особисто завжди задаю собі, ставлю. Христина, от що ти можеш таке зробити, щоб от комусь, в кого немає того, що є у тебе зараз, щоб йому хоч трішки покращити життя?
І роблю щось маленькими кроками, не висвітлюю е, і вважаю, що не потрібно, але от оце питання ми повинні собі задавати постійно. Бути корисними суспільству, давати свій приклад, приклад дітям, навчати. От, і, власне, от тоді соціальна місія, ця емпатія повинна бути присутня у всіх нас абсолютно.
І тоді й буде баланс у всьому.
І тоді буде баланс.
Дякуємо.
Саме так, дякуємо, Христино. Тепер хотів би до вас, Ірина, звернутися, повернутися. Цікаво почути, оскільки ем, ви сказали хорошу річ там з особистої історії про останні вісім місяців прориву у вашому житті. Як ви думаєте, а чи пов'язано якось ваше розуміння well-being з ростом вашого бізнесу? Чи є тут якийсь взаємозв'язок і взаємовплив, ось це усвідомлення і нарешті, тобто це ж не відбулося з першого дня в Оріфлейм, це відбулося в певний момент, тобто ви до нього чомусь ішли. От чи відчули ви цей зв'язок?
Е, Раніше для мене well-being це було, знаєте, просто здоров'я, там, здорове харчування, фізична якась активність. Але раніше, ну потім, да, коли я почала зростати, я зрозуміла, що це набагато глибше. Що це гармонія моя з собою в першу чергу, що це моя ресурсність. Це те, той настрій, з яким я прокидаюся кожного ранку. Це моя енергія, це думки, з якими я лягаю кожного дня спати. Це то, як я відношусь сама до себе в першу чергу. Тому що як би команда моя не росла, якщо я собою не займаюся, якщо я не розвиваюся, я не люблю себе, да, я не буду ресурсною для них і я не буду для них прикладом просто. Тому тут дуже важливо, ось цю, знаєте, коли ти не забувати оцю грань, що треба постійно-постійно відновлюватися. То зараз я вже, знаєте, дбаю не тільки про своє тіло, про свою душу, про свої думки, про свою енергію. І ось оце і дає мені ту гармонію на сьогоднішній день, да? І, і це поняття. І я впевнена, що чим більше буде моїх досягнень, чим ця думка буде ще покращуватися.
Дякуємо. А зараз ми дізнаємося думку нашої всієї аудиторії, наскільки вона покращилася. Ми звертаємося до нашого ментіметру, до запитань із зали глядацької. А хтось, можливо, просто пролайкав запитання, які вийдуть в топ, хтось написав запитання і кому він їх адресує. Ну і зараз, пані, ми дізнаємося. Ось запитання до Антоніни. А що ви робите, щоб сумніви вас не здолали? Чи було у вас так, що ви все-таки не зробили чогось, чого дуже хотіли зробити через сумніви?
Ні, такого не було.
<laughs>
Чесно кажучи, я взагалі Терези за знаком зодіаку.
Так.
Сумніви завжди мене супроводжують. Але якщо я сумніваюся, зробити або не зробити, я завжди роблю. А потім вже я там буду думати, жалкувати чи не жалкувати. Те, про що я казала в своїй промові.
Дякуємо. А, Ірина, давайте запитання до вас, або ж хто захоче відповісти, Христина, можливо, ви. Хто з людей, кого ви особисто чи опосередковано знаєте, є для вас прикладом або натхненням для наслідування?
Я так відповідаю. Для мене приклад натхнення – це наш генеральний директор Нана Еліава. Це завжди для мене жінка, яка мене просто надихає кожного дня. Я дивлюсь на неї, і ви знаєте, десь її історія дуже покликається з моєю. І дякую, Нан, тобі за все, тому що ти для мене просто приклад жінки, мудрості, лідерства з величезної букви. І оплески тобі.
А особисто для мене, от я думала зараз якраз, як хто ж, хто ж є прикладом, тому що таких людей багато. Це в першу чергу мій коханий. Він є для мене прикладом, як взагалі працювати, трудоголізму, не зупинятися, робити. Ну, це, перепрошую, на правах реклами. Але е, насправді для мене серед жіноцтва, серед жінок, і от я недавно була на концерті Дженніфер Лопес, слухайте, дай Бог нам кожній в п'ятдесят шість років мати таку енергію, так взагалі, коли тобою три години крутять отак от довкола і взагалі. І от оця саме енергія відчувається від неї, просто не відводила погляд протягом трьох годин. От оце я хочу, я от прям мрію, що я в п'ятдесят шість років буду така сама, дай Бог.
Так і буде.
Ну, то тоді силу Григорія, щоб просто він мав сили крутити. Дякуємо. Запитання до Ірини Яременко. А чи є у вас якась найбільш амбітна ціль на даний момент?
Так, є. Ціль завжди є. Коли ціль закінчується, закінчуєшся ти як лідер, <laughs> напевно. Ціль моя, в першу чергу, да, це щоб закінчилась війна в нашій країні, це сама головна моя ціль. І, звісно, щоб наша країна, Оріфлейм, в першу чергу Україна, стала топ один світу по найкращих продажах по всьому світу.
Вау! А запитання до усіх. Чи були в вашому житті а, люди, які демотивували і не підтримували, критикували вашу мрію і ваше рішення а, йти до поставлених цілей? Я вже знаю відповідь Антоніни, вона скаже: ні, в мене таких не було.
Все бездоганно.
Ну, хто зна, вони може й були.
Дисципліна є. <laughs> Сумнівів нема, критики немає. Ці люди залишились на Евересті, не дійшли.
От, вони просто не можуть наздогнати.
Отже, чи були у вашому житті такі люди, які нібито намагалися вас зупинити, затягнути назад?
Ой, ні, ти знаєш, якраз одразу згадала е, ситуацію з роботи, де я працювала журналістом на е, в телевізійній службі новин. І, власне, тоді е, так трапився на моєму шляху такий редактор, який мені постійно казав, але я ж була молода, я розумію, що мені дійсно, я з вісімнадцяти років прийшла працювати, я не все вміла, але дуже хотіла і дуже, дуже прагнула. І він мені постійно е, якраз от тикав постійно, е, знаєте, дошкуляв от якраз тими своїми недоліками. Я розуміла, що над чим мені треба працювати, але він мені от вселяв постійно таку думку, що в тебе нічого не вийде, ти взагалі не здара, тобі взагалі ні, що ти тут робиш, що ти така молода прийшла, піди ще десь попрацюй. А я кажу, ні, я хочу, я буду, я зможу. Отак от. Е, якийсь був момент, коли мене це надломило, і я навіть засумнівалась, чи журналістика це насправді моє. Це дійсно похитнуло віру в себе, тому що, знаєте, от я ж кажу, от важливо оточувати себе людьми, які е, якось от допомагають і стимулюють, і вірять. Але е, потім я зрозуміла, що, ну, це, мабуть, от такий, я працювала над собою, без психологів, але, ну, якщо є така можливість, то краще навіть з ними. І от, власне, я пропрацьовувала сама от над цим постійно, що я можу, що я знаю, я, е, я готова, і ніхто, абсолютно ніхто не вправі мені диктувати, що в тебе щось не вийде в цьому житті. І знаєте, ну, ми зустрілися з ним через деякий час, і, звісно, це вже була зовсім інша Христина Решетнік, уже не та невпевнена дівчинка маленька, яка трішки, знаєте, якось ніяковіла. І оце так круто, коли ти от в той момент ти розумієш, що ти переборола себе, пішла далі, не зломило тебе, а ти от ідеш, ідеш, ідеш далі на пролом, а ті люди, які в тебе не вірили чи от деструктивно якось діяли, вони абсолютно для тебе вже не мають ніякого значення.
Ну, в мене також були такі люди <laughs> на першому Евересті, які абсолютно не вірили в те, що я можу зійти, тому що, ну, вся моя історія говорила про те, що шансів дуже мало.
Здивувала Каріна.
Але якось мені повезло, я просто не звертала на них уваги. Мало того, я ще й, мабуть, хотіла собі доказати і їм довести, що, ну, я точно зможу. І треба мати таку рису завжди характеру, фільтрувати. І для мене найважливіше це, наприклад, Боже, думка моїх близьких людей. Тобто, по-перше, моєї сім'ї, батьків, коханого чоловіка і тих, хто є для мене авторитетом. Той, хто для мене не авторитет, ніколи не справить на мене якесь Враження навіть найгіршим своїм там прогнозом.
Я хочу сказати, що в моєму житті було дуже багато перепон, і вони до сих пір є. Я вважаю, що чим більше перепон, чим ми сильніше стаємо. І чи, якщо у тебе є хейтери, значить ти попереду. <laughs> Я їх також дуже люблю. І найбільше, напевно, знаєте, важко мені було на початку моєї кар'єри, коли були перепони зі сторони близьких. Коли це чужі люди, знаєте, ну якось так неприємно, але можна проковтнути. Але коли це близькі твої люди, це дуже важко. І так трапилося, що мене ніхто не підтримав, крім моєї мами. Ніхто. Всі говорили мені, не йди туди, не роби, там немає нічого, там не буде нічого, в тебе дві вищих освіти, знайди собі нормальну роботу, мені говорили. Куди ти пішла і так далі. І ви знаєте, якщо б я їх всіх слухала, де б я сьогодні була, я не знаю. Тому ніколи, нікого не слухайте. Слухайте тільки своє серденько і свої амбіції.
Тут хотілося б справді у цих словах підсумувати, але давайте просто останнє запитання із зали, яке з'являється на екрані, до Антоніни. Як постійно тримати дисципліну, знаходити енергію, боротися з прокрастинацією і знаходити мотивацію для великої цілі?
Чесно вам скажу, <laughs> я не знаю. Я також прокрастиную, я також не завжди супердисциплінована, але я можу сказати, що велика мета завжди тебе дисциплінує.
Увага!
Якщо ти дійсно віриш і хочеш досягти великої мети, ти будеш дисциплінувати себе.
Повітряна тривога. Просимо всіх терміново прослідувати в укриття. Attention! Air raid alert.
Тобто тут треба ціль правильна.
Please proceed to the nearest shelter. Увага!
Дякуємо вам.
Повітряна тривога.
Дякуємо Христині Решетнік, Антоніні Самойловій і Яри-, Ірині Яременко за прекрасну відповідь, за участь у нашій панельній дискусії. Зараз чуємо сигнал повітряної тривоги, друзі. Нагадуємо, що на першому поверсі є наші